А тепер поговоримо про те, що утворюється із сукупності клітин. Клітини утворюють тканини, тобто сукупність клітин утворює тканини. Зараз ми розглянемо деякі тканини рослин, а саме твірну, основну, провідну, механічну і покривну. Отже, клітини, які мають подібні походження, будову та функції, формують тканини. Залежно від наявності тканин, рослини поділяють на нижчі та вищі. У нижчих рослин водоростей тканин немає. У вищих рослин вже з'являються тканини і відбувається розчленування на органи. Загальна класифікація рослин виглядає таким чином. Оскільки впродовж курсу ми ще розглядатимемо певні тканини окремо, зараз я надам лише коротку характеристику кожній тканині. По-перше, тканини поділяються на постійні та твірну. Твірна тканина складається з молодих клітин, які постійно діляться. З цієї тканини утворюються усі інші, вона забезпечує регенерацію. Її ми детальніше розглянемо під час вивчення кореня та пагона. До постійних тканин належать основна, покривна, механічна і провідна. Покривна тканина виконує захисну функцію. Основні тканини – це ті тканини, які виконують найбільше функцій і відіграють найважливішу роль у рослинному організмі. Механічна тканина виконує опорну функцію, а провідна – транспортну. Отже, до основної тканини відносять асиміляційну, запасаючу, повітроносну і водоносну. Асиміляційна тканина або фотосинтезуюча містить велику кількість хлоропластів, та основна її функція – фотосинтез. Знаходиться вона у листках та зелених стеблах, а тому ми розглянемо її будову детальніше при вивченні листка. Запасаюча тканина містить велику кількість поживних речовин, наприклад, бульби картоплі, у яких накопичується велика кількість крохмалю, побудовані здебільшого із запасаючої тканини. Повітроносна тканина має великі міжклітинники, заповнені повітрям. Такий вид тканин наявний у болотних і водних рослин. У клітинах водоносної тканини накопичується вода. Така тканина зазвичай наявна у рослин, які живуть у посушливих умовах. Основні тканини переважають в організмі рослини. Тепер переходимо до покривних тканин. Вони виконують захисну функцію. До покривних тканин належить корок, шкірка, і також до покривних тканин можна віднести кірку. Шкірка розташована на листку, вона вкриває листок і захищає його від різких перепадів температур або від надмірного випаровування. Корок знаходиться вже на стеблі і захищає пагін від механічних різних впливів. Механічна тканина надає рослині пружності і міцності. Наприклад, коли від поривів вітру дерева гнуться, але не ламаються, це зумовлене саме механічними тканинами.
І остання тканина, про яку необхідно знати, це провідна тканина. Ця тканина забезпечує транспорт речовин між надземною та підземною частиною рослини. Вгору від кореня мінеральні солі та вода пересуваються по ксилемі, а вниз органічні речовини пересуваються по флоемі. Детальніше ці тканини та їх будову ми розглянемо під час вивчення вегетативних органів рослин. На цьому все. Дякую за увагу. На наступному тижні ми ознайомимося з вегетативними органами рослин.